Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Українську стрічку номіно-, номіновано на американську премію незалежного кіно Gotham Awards в номінації «Найкращий документальний фільм». Йдеться про документальний фільм «Мирні люди» режисерки Оксани Карпович. Стрічка складається з перехоплених спеціалістами ГУР телефонних розмов російських військових з їхніми сім'ями та пейзажів українських міст і сіл, які а, отримали пошкодження і руйнування від російських окупантів. Робота над фільмом почалася ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Для цього режисерка прослухала тридцять одну годину розмов російських військових, які є у відкритому доступі на офіційних каналах українських спецслужб. Глянемо.
Все, думал, уже меня похоронил, да? Да нет, что ты, что хоронить-то, рано еще. <laughs> Рано еще. Ты самое главное мне скажи, ты видел натовские базы там? Нет, пока. Нет? А нам-то показывают здесь, что там натовские базы одна на другой, и их разбамбливают.
Ну, власне, як оцінять е, стрічку на американській премії Gotham Awards, ми вже дізнаємося під час церемонії нагородження. Вона запланована на друге грудня. Український співак Парфенюк, якого всі знають за хітами «Проведу екскурсію», відкрив-, відриваючись, сьогодні презентує новий кліп на пісню «Врубай». Ексклюзивно для ЖВЛ артист показав фрагмент відеороботи, який всі зможуть побачити дещо пізніше. Давайте і ми глянемо.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай.
Ну, власне, одну з головних ролей у цьому кліпі зіграла українська співачка Геля Зозуля. Нам на камеру вона розповіла, що їй дісталася така неочікувана роль. Давайте послухаємо.
Я була в ролі людини, яка сидить і допит робить. У мене був такий костюм, така дулька, я така була вся в суворому стилі. Як подивилася серіал «Бумажний дім», і там була криміналістка, оця головна героїня. Я себе відчувала нею. Мені ще олівця цього не вистачало, щоб зробити цю дульку.
Ну, до речі, це не перший такий акторський досвід Гелі Зозулі. Раніше вона вже е, знімалася у кліпі е, Чіва на е, романтичний трек «Рани». І подейкують, що саме перед тими зйомками в них зародилось кохання. Щоправда, самі артисти цього не підтверджують, але і не спростовують.
Готується до кар'єри ілюзіоніста. Українська співачка Анна Завальська поділилася нам на камеру, що її восьмирічний син Ілля марить фокусами. Послухаємо.
Він обожнює фокуси, мріє тепер стати вже ілюзіоністом, дивиться всі шоу Magic Brothers, навіть вже відвідав декілька їх концертів. Ось, власне, він хоче бути фокусником. Неперевершено почав грати у пінг-понг, і дідусь вже почав його інтегрувати у цей вид спорту. Наразі вже буде працювати з тренером, тому що дуже круто виходить. І я навіть не знаю, що він більше – спортсмен, артист, музикант, а не знаю там, хто ще.
Ну і за словами Анни, вона насправді підтримує будь-яке захоплення свого сина, адже це сприяє всебічному розвитку малого. Шосте місце у рейтингу найвидатніших поп-зірок присудили скандальній співачці Брітні Спірс. Мова про рейтинг від американського таблоїду Billboard, який має назвати двадцять п'ять найуспішніших поп-зірок за останні двадцять п'ять років. Цей рейтинг таблоїд оголошує вже кілька місяців. Дійшли, дійшли зараз от до п'ятої сходинки, відкриють її тільки сьогодні. А от шостою за популярністю поп-зіркою двадцять першого століття, як я вже сказав, назвали Брітні Спірс. Нагадаю, кілька днів тому Спірс вкотре шокувала мережу дивними танцями. Цього разу співачка, що давно насправді не випускає жодних своїх нових хітів, заявила, що знову вийшла заміж, але цього разу за себе єдину і неповторну. Цікаво, що на сьомому місці найкрутіших поп-зірок за версією Billboard скандальний Каньє Вест. Останнім часом таблоїди розповсюджують чутки про їхнє розлучення з австралійською архітекторкою і моделлю Б'янкою Цензорі. Самі ж зірки спростовують цю інформацію постійною сумісною появою на різноманітних заходах і подіях. Щодо рейтингу, восьме місце рейтингу віддали канадському співакові Джастіну Біберу. А він обійшов у топі Аріану Гранде і Адель, які посіли дев'яте і десяте місце відповідно. Ось такі новини на сьогодні. Ану, Русланчик, скажи, кого б ти поставив на, на п'яте місце серед зірок, найкращих зірок двадцять першого століття?
Е, на п'яте, воно якесь неоковирне це місце не туди і не сюди.
На п'яте.
Ну, вперше ще зрозуміло, зірки. Ну, я Мерлін...
Добре, хто на першому тоді?
Мерлін Монро. Мерлін.
двадцять першого століття.
А, двадцять перше, а вона залишається. Вона досі залишається, вона досі на часі. Що не знає, як вона вмерла. Досі розслідування триває. Ти що? Вона знов на, е, в, на, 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 на наших головах. Ти мені скажи, якщо нам дозволили говорити, ти підійді, підійді.
А ну.
Не знаю, не приймається. Хто в Україні український підійді?
Є один мужчина старшого віку.
Хто?
<laughs>
А що, у нас теж така ситуація, та, як і в Америці, в Голлівуді?
Ну, я не думаю, що це були прям такі розкішні вечірки, так, але вечірки на поменшу кількість людей, можливо, не тільки в білому, так, але таке всяке бувало.
Тобто рано чи пізно хтось може вискочити, розказати подробиці, почнуться розслідування.
Так. Та вже багато разів насправді розповідали.
І, і не туди, і не сюди. Як було, так і загуло.
Ага. Так і заголо.
Отакі українські реалії. <laughs> Дякуємо тобі! <laughs> Життя відомих людей.
Головне, що це не ти.
Е, я, мені вже пізно.
Ніколи не пізно.
Слава Богу.
Все, дякуємо вам. На сьогодні це все. Звісно, ми вже готуємо свіжий випуск ЖВЛ для вас. Завтра в сніданку з один плюс один зранку все буде. Гарного дня.